Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Е, Що ж, продовжуємо з вами розглядати новини стосовно українських переміщених осіб. Учора ми з вами почали е, зачитувати е, листа, підсумкового листа від двадцять дев'ятого серпня двадцять третього року стосовно переміщених осіб, у яким ста, ста, декілька, ем, декілька питань. А саме перше питання було про осіб з третіх країн, ми його вже з вами розглянули в попередньому відео. І зараз ми з вами розглянемо про зменшення допомоги від Refugehome. Так, ось я вам показую знову цього листа, ось він, це, цей документ, з яким ми з вами працюємо зараз. І це в нас була перша частина, і зараз ми розглядаємо ось цю частину. Тож, як, якщо хтось пам'ятає, то в нас е, ця платформа була створена для того, щоб українці, які приїжджають, знаходили собі гостьові сім'ї. І також і е, зворотній напрямок, щоб люди, які хочуть прийняти у себе вдома українців, могли їх знайти. Ця платформа була створена з кількома е, організаціями, такими як Червоний Хрест та Армія порятунку та ще декілька. І на початку це було дуже давало добрий результат, але е, наразі ця допомога поменшала. І у цей час вона е, складає приблизно десять відсотків всього від усього загального обсягу приватних притулків для переміщених осіб. Тож, е, е, після роздумів вирішили, що це зараз вже е, не на часі. До того ж, люди самі почали знаходити самі собі гостьові сім'ї, не е, користуючись цією платформою, а також церкви стали допомагати, муніципалітети та інші. Крім того, стало вже важче цієї організації працювати, тому що все менш бажаючих, які хочуть в себе приймати, все частіше потрапляються випадки, коли приймаюча родина вже з цими українцями вже хочуть е, е, попрощатися, але їм не можуть знайти нову сім'ю, тому що дуже мало бажаючих. Тому е, вирішено було припинити фінансування цієї е, Refugehome.
І е, ті решта коштів, яка вже була виділена на двадцять третій рік, за щось зараз ось ці чотири місяці, які залишилися, вирішено витратити на те, щоб допомогти тим людям, кому ще потрібно, якнайбільше переїхати або у самостійне житло, або у житло від муніципалітету. Це таке переміщення, воно поступово, щоб не було ніяких стресових ситуацій, тобто воно заплановано поступово. Наразі не розміщуються вже нові люди, лише ті, які вже є, тобто з ними вирішується проблема. Гадаю, що буде зі всіма людьми, хто хоче залишатися, залишати в себе українців, буде додатково з муніципалітетом пройдуть співбесіду, і далі вже муніципалітет буде ними спілку-, спілкува-, піку-, опікуватись. Тож це не означає, що це заборонено, це можна, але буде підпорядковуватися іншої, навіть зараз буде підпорядковуватись гементі. Це означає, що якісь там проблеми, якщо виникають, то це буде вирішувати гемента, а вже не Refungehome. Також е, зараз розробляється е, варіант на екстрений випадок, якщо знов піде велика кількість біженців, вдруг що, то щоб могли знову цю організацію підняти з попелу і знову дати їм працювати. То що ж я хочу з цим сказати? По-перше, що ми повинні з вами побачити? Що йде поступове переведення людей на е, самозабезпечення. Те, що я вам говорила, що це буде обов'язково. Але ми знаємо, наша країна дуже гуманна, вона не робить нічого, що ось так, бац, і усіх на вулицю. Такого ніколи не було, ніколи не буде в Нідерландах. Ми знаємо, що багато країн так і зробило, в один день там сказали, що цього вже не буде, чи ми не будемо платити, чи ще щось. Тут буде все поступово, з перехідним довгим періодом, деякими там частинами буде переводитись, але буде, і будьте до цього готові. Ми бачимо вже сьогодні з іншого боку, скоротили цей житловий компонент у lijfgeld, да? Тобто ви знаєте, що ви отримуєте, ті, хто не працюють, отримують гроші на харчування, на там предмети, засоби гігієни та окремо на житло, житловий компонент тих, хто живуть у е, гостьових будиночках, у, у гостьових сім'ях, але цей компонент вже другий раз скорочується. Інші компоненти Звели... Збагачується, звеличується, збільшується, <laughs> добре сказала, збільшується, тому що інфляція і піднімаються ціни, і вони, звісно, індексуються, але цей компонент зменшується. Про що це кажуть? Щоб все ж таки люди не сиділи вже у цих гостьових сім'ях. Звісно, є сім'ї там, де, наприклад, ваші це родичі, чи, чи ваші там друзі, чи ще щось, то нормально. Але ось просто там, як вас пустили, тому що вас пожаліли, вже півтора року пройшло, тож <laughs> і честь знать, як говориться, пора. Які є е, варіанти людей? Звісно, що скажуть, ну що, куди мені діватися, будь ласка, не впадайте в паніку. Я ще раз кажу, ніхто не буде на вулиці. Так, якщо ви не можете самі знайти собі ніякого житла, звісно, ви маєте право на житло від Gemeente. Так, воно може бути не чудесним, воно вам може не подобатися. Ви можете там сидіти кілька чужих людей у, у одній кімнаті. Так, це можливо, тому що програма надання більш комфортного житла, вона, звісно, є, вона працює, але це не за один момент і не за один місяць можна порішати. Мені, мене багато питають про субсидії на оренду і про інше, тож я вирішила, що у понеділок у прямому ефірі двадцять часов, як ви знаєте, о двадцятій годині у нас завжди прямий ефір, ми з вами поговоримо саме про оренду житла, про норми житлові, про ем, фінансування, про субсидії е, і таке інше. Приходьте, буде цікаво. А зараз поки що до побачення. Далі буде. Не знаю, чи сьогодні, але буде. До побачення.